Дуже приємно і дійсно чудово, що саме в Луцьку відбувається цей форум. Не тому, що це наше рідне місто і ми <clears throat> знаємо, що воно гарно розвивається, а тому що саме тут інноваційна команда підходить до роботи. Міська рада, комунальні підприємства і саме водоканал. Ну, я скажу, це є один з прикладів того, як потрібно реалізовувати проекти не тільки міжнародні, а й співпраці з українськими банками. Тобто ми сьогодні бачимо, що встановлено і сонячні панелі, і купа-купа різних проєктів, що стосуються очистки води, оновлення каналізування очисних споруд. Ми розуміємо, що саме для малих громад це дуже важливо і дуже потрібно. Буде відібрано громади, які в подальшому будуть якраз підписані меморандумом про співпрацю з містами, з громадами, перепрошую, Республіки Словенія. Вже багато громад підписали з іншими громадами Європейського Союзу, знову ж таки, ці всі договори. І ми почнемо разом з військовою адміністрацією, з громадами писати проекти. Ну і, звичайно, під егідою Асоціації міст України. Думаю, що це наш такий адвокат на рівні України, Олександр Іванович Слобожан, який давно знаємо, дружимо, тому точно вони нас не залишать. Бажаю гарної, плідної співпраці. Знаю, багато вже сьогодні побачили, тому багато презентацій сьогодні буде цікавих. Вже Віктор Миколаївич сказав. Слава Україні!